З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо, колеса верта минуле нас. Крутись, то гортай же сторінки. Озирнись.
Заеби.
Ля.
Спливає зараз, а ми озираємося назад. Слухаємо зад.
Magic.
Сьогодні ми зазирнемо у 7580 тисяч перший рік 12 липня. 12 липня.
Заткни ебало.
Було надруковано перше видання Острозької Біблії.
Давай по новой, все хуйня.
Перше видання Острозької Біблії.
Вот это поворот!
Друкував її Іван Федоров. За іншими даними.
Все это хуйня.
За.
Доброго ранку! Це ж було вже.
Вітаємо вас і нагадуємо, що в зв'язку з оголошеним днем жалоби.
Напевно, ви пам'ятаєте минулий тираж, в якому у нас народився мільйонер. І власне, це може статися і сьогодні. Я оголошую основний розіграш.
Отож, якщо сьогодні ви закреслите три горизонталі з двома пільговими в одному ігровому полі, ви виграєте 187 гривень. Ви зірвете джек. І, якщо так станеться, сьогодні ви виграєте 3 гривень.
Ну, залишається побажати всім
1 плюс 1 плюс 1. Якщо ви закреслили три горизонталі по одній горизонталі у кожному ігровому полі, ви виграли 2000 гривень, в тому числі побутову техніку торгової марки САС. І таких переможців на сьогодні 46 гравців. А зараз про головного переможця, який закреслив три горизонталі з двома пільговими Білет він придбав у сумському представництві. До речі, знову сумське представництво. Отож, вітаємо і нагадуємо, головний переможець виграв 187 гривень. І ще раз вітаю.
І ще раз вітаємо головного переможця. І для того, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш якомога швидше, будь ласка, зверніться у регіональне представництво.
Ну, а я хочу наголосити на тому, що наш джек стоїть на місці, він зростає. І наступного тиражу він складатиме вже 3 гривень.
І це дуже і дуже добре.
<laughs> Це дуже добре. Тож ми чекаємо на вас ось.
Чекаємо і нагадуємо, що щонеділі, щотиражу, крім грошей, ви можете виграти чудові призи від постійно надійного багаторічного партнера нашої програми торгової марки «Садас».
Ну і ще я хочу вам нагадати, що не забувайте про газету «Аза». Ви можете знайти і результати гри, і будь-яку інформацію стосовно нашої гри, а також звертайтеся на офіційний сайт, де ви можете переглянути нашу програму.
На календарі 7 року, місяць червень, а у нас уже...
Це правда, і це може статися з будь-ким із вас. Ваше завдання, ви знаєте яке, купити бодай один лотерейний білет, то забава.
Дай Боже, щоб ось такий лотерейний білетик допоміг вам виграти гроші і гарно відпочити. Ви це заслужили.
Це база.
Рекламная пауза, дорогие телезрители.
Поглянь, нова сука.
А яка ляль? Шуш. Цікаво, які О H 4 D К О D H 4 на.
Шукайте Екстра ТВ.
Не, ніхуя.
Коли зас збираєш кіхві
Доброго ранку! Займайте на нашому святі. В ефірі день народження Лото ЗАЗ. Ми будемо святкувати життя. Ми будемо дякувати героям. Усім, хто тримає небо, усім, хто допомагає Україні. Разом до перемоги. Допомагаємо ЗСУ.
База.
Собі виграємо 200 гривень. Але є забава неймовірно. Екран. Увага!
Розігрує 400 гривень.
І... Напевне, щасливчик ще й досі не може повірити у свою удачу, у своє щастя, тому що...
Ти лох.
Отже, а зараз за ходом гри стежить. Знаєте, ми ще не розпочинали, а дехто вже хвилюється, що все може зникнути. Хвилюйтеся. Якщо зникне, панікуйте. Це розіграш шарашка.
Ви можете виграти солодкі 300 гривень. Замовте додаткові ігрові комбінації «Арочка». У прямому ефірі з окремого трону випадає...
Ніхуя.
Всім бажаю удачі. Повний вперед. Ну що ж, святкуємо далі.
Щастя вам, удачі і перемоги. Це велика Отже, попрошу ввімкнути трон.
База.
Magic.
Давай, давай.
Отже, щасливчик, а це я. Вітаємо, вітаємо ще раз головного переможця. Адже щойно він виграв 100 гривень. Наступного тиражу на вас чекатиме наш джек. Якщо ви зробили все правильно, а саме придбали три за ви в базі, я вас поздоровляю, ми вас поздоровляємо. З землі, залитою кров'ю від рук страшної орди, з надією, вірою, любов'ю. Вставаймо і гуртуймо ряди. Можна вимкнути світло і тепло, але неможливо вимкнути українське серце. За вас з Україною в серці.
База.
Але це ще далеко не все. Ну.
Ержан, вставай, эй, салам алейкум.
Запам'ятали. А я тут викладаюсь, думаю, вони знімають, що потім. А ви чули, як
Ну і до подій актуальних. Дивіться, енергетики повідомляють про позапланові аварійні відключення, які можуть бути от просто зараз в українській столиці.
Хорошо.
Дій. Ну, це так коротенько, що відбувалося цими днями на теренах України, де і сьогодні ми боремося за своє законне право на соборну незалежну державу. Вау.